Аксесуар. Красиво, чи не так? Яка ж гарна корона. Не можу відірвати погляд. Сьюзі підійде ця корона. Я маю її виграти заради Майка. Я вам цього не дозволю. А ось ваші інструменти для малювання. Набір косметики. Впевнений, ви знаєте, як ним користуватися. Час пішов. Звісно, я знаю, я знавець косметики. Зараз я намалюю шедевр. Простіше простого. Я думаю, цей колір ідеально мені підійде. І правда, прекрасний макіяж. І що мені з цим робити? Ніколи цим не користувався. Оце так. Почнемо з цього олівця. Завдяки йому я зможу намалювати ідеальну корону. Яка ж я молодець. У тебе чудово виходить. Я також можу. Повторятиму за Сьюзі. Намалюю цим же олівцем корону. Ідеально, молодець. А Мія що там робить? Ого, які гарні малюнки. Ну, зачекайте, я вам зараз покажу. Я люблю, щоб все сяло. Майк, лови. О, ні, я зараз чхну. Що? Ти чхнув на мою корону? Тепер вона жахлива. Стривай, я зараз все виправлю. Ні.